У світі цифрових грошей є одне правило: хто дізнався першим, той і заробив найбільше. Але що, якщо ми скажемо, що іноді токени можна отримати ще до того, як вони з'являться на біржі? Лаунчпади, лаунчпули, ейрдропи, ретродропи звучить складно, але насправді це доступні способи долучитися до нових проєктів і, можливо, отримати винагороду за свою активність. Привіт! Я Еля, і сьогодні ми пояснимо, як це працює, без складних термінів, лише конкретика та приклади. Покажемо, на що звертати увагу, як не проспати важливі дати і чому EXMO MEGADROP – це один з найкращих можливостей цього місяця. Але перш ніж ми почнемо, тисни лайк, підписуйся на канал і обов'язково вмикай дзвіночок, щоб не пропустити жодного оновлення. Перш ніж говорити про лаунчпади, ейрдропи та ретродропи загалом, подивимось, як це працює на реальному прикладі. MEGADROP – це масштабна ініціатива на платформі EXMO, що поєднує одразу кілька форматів: лаунчпул, ейрдроп та винагороди за активність. Усе максимально просто. Купуєш біржовий токен E X M, тримаєш його на балансі і починаєш накопичувати поінти. Чим більше E X M ти тримаєш і чим довше, тим більше частка в пулі. Загальний призовий фонд п'ятдесят тисяч доларів, які розподіляються за кількістю поінтів. А ще більше можна отримати через EXMO Earn. Стейкаєш E X M і отримуєш плюс п'ятдесят відсотків бонусів до нарахувань. Це не просто роздача заради галочки, а спосіб підтримати проект і заохотити лояльних користувачів. EXMO гарантує прозорі умови участі, чіткий таймлайн і миттєве нарахування токенів на баланс одразу після завершення події. MEGADROP – це ідеальний старт для новачків, які хочуть увійти в тему з реальними можливостями, а не лише з теорією. І зараз саме час дізнатися, що взагалі таке лаунчпад, як працюють аірдропи і що таке загадкові ретродропи. Це окремі децентралізовані платформи для інвестування на ранніх стадіях у веб три проєкти. По суті, це стартовий майданчик для токена перед тим, як він з'явиться на біржах. Проєкти отримують аудиторію та ліквідність, а користувачі – шанс купити токени на ранньому етапі, часто за нижчою ціною. Як це працює? Зазвичай потрібно зареєструватися на біржі, яка проводить лаунчпад, тримати певну кількість токенів біржі, брати участь у фіксованій або пропорційній розподілювальній системі. Ризики тут також є. Проєкт може не вистрілити, тому важливо вивчати токеноміку, команду і цілі проєкту. Але якщо ти хочеш бути серед перших, лаунчпад саме для цього.
Лаунчпул – це спосіб отримати нові токени, не витрачаючи кошти на їх купівлю. Ти просто застейкуєш свої активи, наприклад, U S D T або токен біржі, і отримуєш новий токен у нагороду. Це щось на кшталт ферми для нових проєктів. Чим це відрізняється від лаунчпаду? У лаунчпулі ти не купуєш токени напряму, а заробляєш їх за участь. Поріг входу зазвичай нижчий, можна почати навіть з кількох доларів. Ризики також нижчі. Ти не втрачаєш основний актив, лише блокуєш його на певний час. Варто зазначити, що часто біржі вводять ліміт стейкінгу на користувача, щоб зробити розподіл нагород більш справедливим. Але й прибуток зазвичай розподіляється між усіма учасниками, тому чим більше людей, тим менше кожному. Наприклад, EXMO MEGADROP має елементи лаунчпулу. Ти стейкаєш E X M і отримуєш бонуси пропорційно кількості і часу, що тримали. Звучить заманливо, правда ж? Ейрдропи – це спосіб заохотити користувачів, роздати токени на етапі запуску чи промоакції. Часто проєкти використовують їх, щоб привернути увагу, підвищити активність або подякувати спільноті за участь. Усе просто. Ти реєструєшся, виконуєш кілька нескладних дій і через певний час отримуєш нові токени на гаманець. Але є й інший варіант – це ретродроп. Це коли проєкт не анонсує роздачу заздалегідь, але нараховує токени тим, хто вже був активним, взаємодіяв з платформою, тестував нові функції, підтримував ініціативу. Саме так, наприклад, сталося з Uniswap, Arbitrum, D Y D X та іншими відомими проєктами, які буквально закидали користувачів грошима. Сьогодні з'явився навіть новий термін «фармити ретродропи». Це коли користувачі свідомо шукають нові проєкти, активно беруть участь, сподіваючись, що це принесе винагороду у майбутньому. Але конкуренція зросла, і тепер це не просто халява, а майже повноцінна робота. Потрібно стежити за тенденціями, тестити, брати участь у спільнотах і не пропускати новини. Усе це звучить цікаво, але як не прогавити шанс? Ейрдропи, лаунчпади, ретродропи – більшість із них тривають обмежений час або запускаються без гучної реклами. Тож, якщо ти дізнався про можливість запізно, шанси на винагороду вже мізерні. По-перше, варто стежити за офіційними соцмережами бірж і проєктів. Telegram, Twitter, Discord – це основні джерела, де з'являються перші анонси. Особливо уважно варто слідкувати за новими блокчейн-проєктами на ранніх стадіях. Вони часто запускають ретродропи, навіть не заявляючи про це відкрито. По-друге, використовуй агрегатори, які збирають інформацію про активні ейрдропи та лаунчпади.
Наприклад, є сервіси, що дозволяють підписатися на оновлення і отримувати сповіщення, коли з'являється щось цікаве. По-третє, підписка на новини від EXMO – це один з найпростіших способів не пропускати промо-кампанії. В особистому кабінеті завжди доступні актуальні пропозиції, а поштою надходять сповіщення. Більшість можливостей з'являються лише один раз. Іноді достатньо просто вчасно дізнатися про запуск, і це вже дев'яносто відсотків успіху. Пам'ятай, запуск токенів – це не лише про щасливий випадок, це про підписку на перевірені платформи, активність у спільнотах і стратегічний підхід. Лаунчпади та аірдропи – це шанс не лише познайомитися з новими проєктами, а й отримати токени ще до того, як вони злетять на графіках. А тепер твоя черга. Напиши в коментарях, брав участь у аірдропах або лаунчпадах раніше, чи плануєш спробувати мегадроп? Не забудь поставити лайк, підписатися на канал і натиснути дзвіночок. Тут буде ще більше практичних гайдів і корисних оновлень зі світу цифрових активів. До зустрічі в наступному відео. Па-па!